Частина три. Пожежа в будинку напередодні Різдва тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Родина Соддерів святкувала Різдво у переддень Різдва тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Меріон, дев'ятнадцять, старша дочка, працювала в магазині дешевих товарів у центрі Феєтвілля, і вона здивувала трьох своїх молодших сестер – Марту, дванадцять, Дженні, вісім та Бетті, п'ять, новими іграшками, які купила їм у подарунок. Молодші діти були так схвильовані, що запитали маму, чи можуть вони не спати довше, ніж зазвичай лягають спати. О двадцять другій нуль нуль Дженні сказала їм, що вони можуть поспати трохи довше, якщо двоє старших хлопчиків, які ще не спали, чотирнадцятирічний Моріс та його дев'ятирічний брат Луї, не забудуть загнати корів у паші та погодувати курей перш ніж самі лягти спати. Джордж та двоє старших хлопчиків, Джон, двадцять два, та Джордж молодший, які провели день працюючи з батьком, вже спали. Нагадавши дітям про ті справи, що залишилися, вона взяла Сільвію, три, з собою нагору, і вони разом лягли спати. Телефон задзвонив о дванадцятій тридцять ночі. Дженні прокинулася та спустилася вниз, щоб відповісти. Дзвонила жінка, чий голос вона не впізнала, запитуючи незнайоме їй ім'я, на тлі чувся сміх та дзенькіт келихів. Дженні сказала, що набрала не той номер, пізніше згадавши дивний сміх жінки. Вона поклала слухавку та повернулася в ліжко. Коли вона це зробила, то помітила, що світло все ще горить, а штори не задерті, дві речі, на які діти зазвичай звертають увагу, коли не лягають спати довше за батьків. Меріон заснула на дивані у вітальні, тому Дженні припустила, що інші діти, які не лягали спати довше, повернулися на горище, де вони спали. Вона зачинила штори, вимкнула світло та повернулася в ліжко. О першій годині ночі Дженні знову розбудив звук об'єкта, що з ручним вибухом вдарився об дах будинку, а потім почувся кочення. Не почувши більше нічого, вона знову заснула. Через півгодини вона знову прокинулася, відчуваючи запах диму. Коли вона знову прокинулася, то виявила, що кімнату, яку Джордж використовував як свій офіс, горить навколо телефонної лінії та щитка запобіжників. Дженні розбудила його, а він у свою чергу розбудив своїх старших синів. Обоє батьків та четверо їхніх дітей – Меріон, Сільвія, Джон та Джордж-молодший – втекли з будинку. Вони шалено кричали дітям на горищі, але не почули жодної відповіді, вони не могли піднятися туди, оскільки самі сходи вже горіли. Джордж сказав у своєму першому допиті в поліції після пожежі, що він піднявся на горище, щоб попередити своїх братів і сестер, які там спали, хоча пізніше він змінив свої слова, сказавши, що він лише телефонував туди і насправді їх не бачив. Спроби знайти допомогу та порятувати дітей несподівано ускладнилися. Телефон не працював, тому Меріон побігла до будинку сусіда, щоб зателефонувати до пожежної служби Феєтвілля. Водій на сусідній дорозі також побачив полум'я і зателефонував з сусідньої таверни. Їм також не вдалося, або тому, що вони не могли додзвонитися до оператора, або тому, що телефон там виявився зламаним. Або сусід, або водій, що проїжджав повз, зрештою зміг зв'язатися з пожежною службою з іншого телефону у центрі міста.
Джордж, босініж, пробував перелізти на зовнішню стіну будинку та розбив вікно, порізавши собі руку. Він і його сини мали намір скористатися драбиною на горище, щоб врятувати інших дітей, але вона не була на своєму звичному місці, притуливши до будинку, і її не вдалося знайти. Бочка з водою, яку можна було б використати для гасіння пожежі, замерзла. Тоді Джордж спробував підтягнути обидві вантажівки, які він використовував у своєму бізнесі, до будинку та використати їх, щоб піднятися до вікна на горищі. Але жоден з них не завівся, незважаючи на те, що попереднього дня працював бездоганно. Розчаровані шість Соддерів, яким вдалося врятуватися, не мали іншого вибору, окрім того, щоб спостерігати, як будинок горить і руйнується наступні сорок п'ять хвилин. Вони припустили, що інші п'ять дітей загинули в вогні. Пожежна служба, яка мала нестачу особового складу через війну і, спираючись на окремих пожежників, які зв'язувалися один з одним, не відреагувала до пізнього ранку того ж дня. Начальник пожежної служби Феєтвіля Ф Джей Моріс сказав наступного дня, що його повільне реагування ще більше ускладнилося його нездатністю керувати пожежною машиною, тому йому довелося чекати, поки з'явиться хтось, хто вміє керувати. Пожежники, один з яких був братом Дженні, мало що могли зробити, окрім того, щоб переглянути попіл, який залишився у підвалі Соддерів. О десятій ранку Моріс сказав Соддерам, що вони не знайшли жодних кісток, як можна було б очікувати, якби інші діти були в будинку, коли він горів. За іншим свідченням, вони знайшли декілька фрагментів кісток і внутрішніх органів, але вирішили не розповідати про це родині. Сучасні фахівці з пожежної безпеки також зазначають, що їхні пошуки були в кращому випадку поверхневими.